Наша вимога – свободу Роману Червінському.
Це ж, звичайно, для вас всіх було неприйнятно, бо
Ви плюєте їм в очі.
Не може такого бути в Україні. Це зразок Росії.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Неприпустимо, коли парламент працює декілька днів на місяць. Неприпустимо, коли місяцями затримується розгляд найважливіших питань. Питання церкви, питання бізнес-клімату, питання створення ТСК по фортифікаційним спорудам.
На жаль, канал «Рада» не транслює пленарні засідання. Отже, українці, які сплачують податки за утримання цього телеканалу, не знають, що відбувається в парламенті.
2 мільярди гривень, не копійок. Марафон. Шукайте, може, знайдете.
Тому підписуйтесь на наш YouTube-канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України.
Важливо, що наші міжнародні партнери дедалі більше стверджуються в думці, що це єдиний вірний варіант.
Отже, сьогодні слуги мали намір переглянути от свої поправки до законопроекту про застосування англійської мови, розширення англійської мови, начебто хороший законопроект, який наближає Україну до англомовного європейського і світового простору, але знову хотіли обмежити там українську мову і скасувати український дубляж.
Ми вб'ємо один український бізнес, мова йде про український кінодубляж, тобто це і крім його якоїсь такої просвітницької, українізаторської місії, це просто бізнес, який заробляє, на якому заробляють українські актори, які оплачуються американськими студіями. Люди будуть шукати заміну і будуть її знаходити на торрентах, де ті самі фільми знову зазвучать російською мовою.
Нам вдалося сьогодні на погоджувальній зняти цей законопроект з порядку денного, але тримаємо на контролі, тому що ці от наміри залишилися.
Краще все-таки, щоб цей законопроект без цих скандальних норм потрапив в парламент, і питання цього законопроекту було вирішено, а не кожного разу воно подавалося як щось, що розділяє суспільство і що кидає тінь на ініціативу президента в цілому.
Кілька законопроектів в військовій сфері. Уявіть собі, що до сьогодні в українських школах діяла ще оця радянська система розподілу під час уроку «Захист батьківщини» хлопчиків і дівчаток на різні програми навчальні.
Ненормально, коли хлопчики вчаться володіти зброєю, дівчата тільки такмед. Тут потрібно об'єднати ці зусилля. І чоловіки, і жінки мають і вчити тактичну медицину, і як володіти зброєю.
Хоча сьогодні чоловіки і жінки українські на рівних в лавах Збройних сил захищають державу, і більше 50 тисяч українок сьогодні в лавах ЗСУ.
Дуже Пишаємося, що в попередньому скликанні з колежанками багато зробили для того, аби українські дівчата отримали право навчатися на військових спеціальностях. І сьогодні в військових училищах маємо курси для жінок і в ліцеї Богуна, і в інших, які освоюють військові професії.
Але от в шкільних програмах діяла оця така дискримінаційна норма, коли хлопчики і дівчатка навчалися окремо. І сьогодні в першому читанні ми прийняли зміни до цього законопроекту.
А для того, аби це був дійсно предмет, який викладається фахівцями, який має сучасні знання, де діти зможуть навчитися користуватися сучасними технологіями, де вони дізнаються, що таке НАТО, зрозуміють, що таке захист країни, і зрозуміють, якою може бути їхня роль в захисті країни.
Цей законопроект, звичайно, в першому читанні ми підтримали. Але декілька законопроектів, які так само сьогодні в першому читанні слуги разом зі своїми сателітами протягли, мають навпаки дуже небезпечний характер. Зокрема, законопроект щодо вдосконалення порядку ведення військового обліку і набуття статусу ветерана.
Коли вже давно пропонувалося прийняти законопроєкт, зокрема, який подала "Європейська солідарність", про автоматичне спрощене отримання статусу учасника бойових дій протягом 6 днів для кожного учасника бойових дій, це ж, звичайно, для вас всіх було неприйнятно, бо як же ж так розглядати і приймати законопроєкт, який подала опозиція "Європейська солідарність".
Начебто дуже хороша і правильна назва, але цим законопроектом знову протягують шкідливі норми, які ми скасували в попередніх прийнятих законах щодо надмірного втручання в життя військових.
Занадто великий масив інформації пропонується збирати про кожного громадянина, по суті контролювати, чи громадянин дихає, чи не дихає і куди він ходить кожного дня, але також розміщати цю всю інформацію за кордоном.
Хочуть в ці реєстри військовозобов'язаних знову вносити інформацію про родини військових, інформацію про виїзди військовозобов'язаних за кордон. Ну, це абсолютно не потрібно і, звичайно, ми категорично проти цього.
Ну, як мінімум, у нас тут поки що ще не концтабір, щось забагато ви собі дозволяєте.
Не розумію, навіщо колеги з «Батьківщини» і «Голосу» віддали за це свої голоси. Дуже шкідливий законопроект 11144.
Ви хочете наділити Держспецзв'язок невластивими функціями. А на сьогодні за закупівлю безпілотних апаратів відповідає і всього необхідного відповідає Міністерство оборони.
Уявіть собі, в Міністерстві оборони, яка згідно законодавства нашого відповідає за збройні закупівлі, створена спеціальна агенція закупівель. Але не вона, не ця агенція, а чомусь Держспецзв'язок у нас відповідають за закупівлі БПЛА.
Перестаньте створювати і зловживати Такі створювати зручні кишеньки, які потім влада хоче повністю контролювати.
Ця структура пов'язана з кількома вже корупційними скандалами. Коли керівника цього Держспецзв'язку затримали там на спробі закупівлі за завищеними цінами певного обладнання, він вийшов на волю, на відміну від розвідника Червінського. І саме цьому Держспецзв'язку, який не має відповідної кваліфікації, десятки мільярдів гривень уже третій рік поспіль передають з бюджету, начебто за закупівлю БПЛА.
Півроку тому ви вже надали, забрали кошти в ПДФО, забрали кошти ПДФО і начебто мала би бути величезна кількість дронів. Всі ми відвідуємо військових, і вони в найгіршому випадку їх немає, в найкращому всього 10%.
На жаль, за це так само сьогодні проголосували 242 народні депутати, представники різних фракцій, окрім «Європейської солідарності». Скандал дня – звільнення 7 членів Рахункової палати.
Ви тільки що стояли тут з американськими прапорами, дякуючи нашим партнерам. Прямо зараз, через 5 хвилин після цього ви плюєте їм в очі.
Формально в них завершилися їх шестирічні повноваження, але за законом Рахункова палата може прийняти будь-які свої рішення 2/3 голосів. Членів Рахункової палати має бути 13, а отже, якщо 7 зараз її членів були відправлені у відставку, вона залишається сьогодні недієздатною. По суті,
Повністю заблокувати роботу, щоб не перевірялося Міністерство оборони і, увага, щоб не перевірялася Верховна Рада, бо прямо зараз Рахункова перевіряє Верховну Раду, і в тому числі, що тут відбувається на телеканалі «Рада» з корупцією, куди діваються гроші. Пам'ятаєте яйця по 17? А це ж офіційно документами зробила Рахункова.
сьогодні всі ці розслідування Рахункової палати, вся ця їх робота залишається викинутою в смітник, нікому не потрібна, і будь-яке рішення про ці зловживання, воно не матиме жодних наслідків. Тому «Європейська солідарність» нагадала колегам, що наші міжнародні партнери наполягають на зміні законодавства щодо Рахункової палати, на її незалежності і професійності, на її повному перезавантаженні.
Дивіться, і 60 мільярдів, і 50 мільярдів євро від наших європейських партнерів з умовами. І ми би хотіли сказати, що спочатку нові правила призначення членів Рахункової, а потім вже кадрові призначення. Той, хто зараз буде голосувати, той дійсно проти рішень наших партнерів і хоче допомогти ворогу.
Але влада поки що не чує, і сьогодні відправили 7 оцих членів Рахункової палати у відставку. Все, вона тепер недієздатна, і це те, що треба владі. Повна безконтрольність, повна безкарність, роби, що хочеш.
Дякую, колеги.
Сьогодні «Європейська солідарність» звернула увагу зали на абсолютно дикий випадок з розвідником Червінським.
19 квітня Було розглянуто продовження запобіжного заходу після року тримання в в'язниці безневинної людини, без Червінського, без адвокатів, а скоро буде вже без суддів, коли прокурорська трійка буде вирішувати питання перебування в в'язниці.
За плечами розвідника полковника Романа Червінського десятки унікальних спецоперацій.
Я, як п'ятий президент, віддавав накази, які він блискуче виконував, забезпечуючи нашу перемогу.
Саме він був причетний до цієї операції по вивезенню з окупованих територій військового злочинця Цемаха, який був причетний до збиття Боїнг MH17. Роман Червінський – розробник і ініціатор, і реалізатор багатьох унікальних абсолютно спецоперацій, але була серед них і одна зірвана спецоперація, зірвана Банковою, спецоперація про вагнерівців, і, мабуть, і досі от Банкова його наздоганяє і мстить.
І те, що зараз відбувається, це не персональна справа Червінського, це справа всіх нас. Це питання нашого руху в Європу, це питання верховенства права, це питання незалежного правосуддя, це питання свободи слова, демократії, парламентаризму.
Очевидно, що «Європейська солідарність» привернула увагу наших колег по парламенту до цього такого кричущого випадку несправедливості, але, на жаль, бояться про це інші фракції говорити, хоч і все розуміють.
І моя вимога, наша вимога – свободу Роману Червінському і слава Україні!
І ненормально, коли герої, які мають і державні нагороди, і визнання серед своїх колег, просто сьогодні знаходяться в СІЗО, і це вже, ну, очевидна помста влади Роману Червінському.
Не може такого бути в Україні. Це зразок Росії, проти якої Червінський боровся все своє свідоме життя.
Ну, друзі, отаким був сьогоднішній пленарний день. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ми розповідаємо правду про те, що відбувається в Верховній Раді України.